Останній мій бій це був у населеному пункті Кліщіївка, це все на околицях Бахмута. На нас наступали так, ми відбивалися, ми відбили ворога, почали просуватись далі. І в один із днів вночі, оскільки був дуже шквальний артилерійський вогонь, прийшлось трішки зійти в сторону і наступив на протипіхотну міну, де втратив кінцівку. 2 роки вже пройшло, то я вже стабілізувався.
Плавання, тренажерний зал, волейбол сидячи, веслування на тренажерах – це ще не весь перелік дисциплін, де лунає ім'я Сергія Лаєвського, який успішно представляє команду нескорених у Кривому Розі.
Я намагаюсь у всіх видах спорту приймати участь, випробовувати своє тіло, тренуватись. Більш до вподоби вже ж мені це тренажерний зал, я там морально відпочиваю з цими фізичними навантаженнями. Дуже подобається волейбол сидячи. Ось 2 неділі.
Така командна, так гра.
Командна гра, підтримка. Я зі свого досвіду можу 100% сказати те, що воно витягує.
Ще й нападник новоствореної ветеранської команди «Кривбас АМП».
Що травма ноги або ампутація, так, цієї кінцівки, то такий, знаєте, нелегкий вид спорту, тому що це на милицях, на одній нозі, це пропригати, знаєте, два тайми по 20 хвилин.
Адреналін.
Так. На залізо його вихлеснути, ніж десь в соціумі, на людях.